У веб три. Перед тим, як я почну викладати освітній контент на своєму каналі, я хотів би записати декілька відео на різноманітні теми, наприклад, такі як зарплати, як правильно навчатись, як швидко навчатись і тому подібне. Тому що, наприклад, відео про зарплати може дати комусь додаткову мотивацію більш сумлінно навчатись, або якщо хтось зараз займається фронтендом і вже опанував якийсь там певний стек, і це може спонукати людину перейти до розробки веб три. Я бачу цінність в цих відео саме в цьому. Я почав дивитись, який ЗП приблизно на третій місяць після початку навчання, тому що мені треба було дивитись, який стек потрібен для того, щоб працевлаштуватись. І мені було приємно бачити, що моя майбутня професія цінується так високо, і тому мені це також додало більше мотивації для того, щоб навчатись. Особисто я виділив три головні пункти, завдяки яким робота в цій сфері так високо ціниться. І перше, це тому, що веб три блокчейн – це відносно новий напрямок, тому на момент запису цього ролику є дефіцит гарних спеціалістів у галузі. Друге, якщо ми говоримо про написання смарт-контрактів на Solidity, то це напряму робота з грошима, і ціна помилки у коді іноді коштує сотні мільйонів доларів, тому на етапі розробки намагаються знайти кращих розробників і, відповідно, їм треба гарно платити. Третє, це веб три напрямок зараз вважається перспективним для інвестицій, і у цій ніші багато грошей, а це безпосередньо впливає на заробітні плати. Цих пунктів може бути більше, але ці три, на мою думку, це головні пункти, і тому ми будемо відштовхуватись і розмірковувати, виходячи з них. Які зараз є вакансії на ринку? Особисто я бачив вакансії на трейні позиції від чотирьохсот доларів. Найбільшу ЗП, яку я бачив, це вакансія на порталі веб три, який зараз відкритий на моєму екрані, і ми зараз подивимося, які є вакансії, але зараз до цього дійдемо. На цьому порталі бачив зарплату з мільйон доларів на рік. Але це була одна така вакансія. Якщо дивитись по фріланс-біржах, то оплата сягає від п'яти доларів на годину, це початковий рівень, і до... Я не знайшов зараз вакансії, але я бачив, що є оцінка праці двісті доларів на годину. Із реальних позицій, на які можна потрапити з одним роком досвіду, це джуніор вакансії по розробці фронтенда для блокчейн-додатків. Плата була тисячу доларів, але зараз, я так розумію, вони трохи змінили вимоги, а саме додали Azure, ей дабл ю ес, Google Cloud, Docker і Graph. Цього в стеці не було, і з ЗП була тисяча доларів. Зараз вони трохи змінили стек, і тому зарплата сягає від тисячі ста доларів до двох тисяч. Для того, щоб пройти на дану позицію, треба приблизно знати відповідь на десять питань в з цього списку. Тобто, якщо ви відповідаєте на співбесіді на десять питань, то ви вже вважаєтесь претендентом на дану позицію. Про що тут йдеться мова? Тобто тут треба розповісти в першому пункті своїми словами, що таке блокчейн, різниця між Proof of Work і Proof of Stake і як це працює. Другий пункт: треба розповісти, що таке E V M, як він працює, що таке A B I, opcode, bytecode, компіляція. Третій пункт: ключові слова, що таке модифікатори, про типи пам'яті у Solidity. Четвертий пункт: розповісти payable fallback, receive функції, як вони працюють, як їх додати у контракт. П'ятий пункт: як Solidity працює з дробними числами. Шостий пункт – це стандарти OpenZeppelin, тобто розповісти про що таке токени двадцятого стандарту, що таке токени сімсот двадцять першого, одинадцять п'ятдесят п'ять, яка різниця між сімсот двадцять першим стандартом і одинадцять п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо ви будете півроку вчитись, це не важкі питання, тому що ви кожен день будете працювати з, з цими стандартами, і для вас там що таке A B I, opcode, bytecode, компіляція, ну і всі питання до цього пункту вони будуть не важкими. У сьомому пункті треба розповісти про вразливості контрактів, це що таке, наприклад, реентрансі атаки. Цим вам допоможе вирішення задачок на платформі Ethernaut. Я буду на своєму каналі викладати відео, як я вирішую задачі з подібними вразливостями, і буду показувати, як я знаходжу рішення або хакаю різні смарт-контракти. У восьмому пункті треба розповісти про наслідовність смарт-контрактів, правильна послідовність наслідування, як вона працює, як переписувати функції, функції override. В дев'ятому пункті треба розповісти, що таке газ, як зменшити витрати на газ, чому треба використовувати константи, immutable. Можливо, щось ви зможете розповісти, як писати щось на assembly, на U L, щоб також зменшити витрати на газ. І останній десятий пункт, який нам потрібно сто відсотків відповісти для того, щоб претендувати на цю роботу, це розповісти про те, що таке апгрейд-контракти, як вони працюють, що таке проксі-контракти і тому подібне. До цього моменту це потрібно знати обов'язково. Також я був радий бачити такі вакансії з такою зарплатою е, на території України. Не обов'язково там працювати на двох-трьох роботах, треба про- просто розвиватися як професіонал, і можна на одній роботі заробляти і відчувати себе дуже непогано. Також в мене є дуже прикольний досвід, коли я потрапив ось на цю вакансію на роботу. На той час в мене не було ніякого комерційного досвіду, і лише чотири місяці я вивчав розробку. І так вийшло, що на той момент, коли я подав резюме, той день це було моє, моя відправка першого резюме в першу організацію, і я бачив, яка тут велика заробітня плата, тобто це від чотирьох до шести тисяч доларів. Я розумів, що я не тягну, але я виходив з тієї логіки, що, можливо, такій компанії потрібен джуніор-спеціаліст, можливо, там треба щось, якісь баги фіксити і тому подібне. Тому я подав свою заявку. І ще такий нюанс, що не було пункту досвід роботи з Solidity від трьох років. І я так подивився, що там я працюю з JavaScript, React, Ethers.js, Node.js, Hardhat, з Ganache, там якісь нюанси по DeFi знаю, Openzeppelin стандарти знав, і тому я так подивився, там досвід роботи з Linux був, S S H. Я так подивився, що я майже по всім вимогам проходив. Так, звісно, що я там не досконало знав цей стек, але основа була, і я подав. Ось, мені відповів ейч ар, мене запросили на співбесіду, чомусь вирішив зайти подивитися ще раз на цю вакансію, і вже додали пункт про досвід роботи від трьох років. І що в мене немає досвіду, тобто я все розповів, як є. І на той момент, коли я побачив, що вони вже потребують три роки досвіду, я зрозумів, що, скоріш за все, мою співбесіду відмінять, або я точно не пройду, але все одно я на визначений час з'явився на співбесіді, ми порозмовляли, ейч ар мені скинула тестове завдання. Для мене було дуже стресово, тому що я вже зрозумів, що на цю позицію шукають досвідченого виконавця. Тест був на час, тобто там приблизно на кожну відповідь було сорок секунд, і за ці сорок секунд треба було прочитати завдання англійською мовою, зрозуміти його, вибрати правильну відповідь. Також було дуже багато математики. Я робив розрахунки в умі, то не було навіть часу, щоб десь цей приклад записати, і тому треба було швидко рахувати про себе. Мені здався дуже-дуже складний цей тест, там було дуже багато криптографії і тому подібного, і я вважав, що я його взагалі не здав, і коли я бачив, що там залишається мало часу, а в мене там більше половини немає відповідей, і я просто на рандом тикав <laughs> ці відповіді, і якось в мене вийшло, що я здав цей тест на п'ятдесят два відсотки зі ста, і тому я так розумію, що в них такий мінімальний поріг – це п'ятдесят відсотків, і мене запросили на слідуючу співбесіду вже з тімлідом. Я розповів, що я хочу, вони розповіли, що їм треба, і таким чином мене запросили на роботу, але ніякого оферу не було, все це було на словах. І закінчилось тим, що мені приблизно через неділю просили виконати пер- перше завдання. Навіть до сьогодні я вважаю, що це було завдання не для трейні, не для джун позиції, ну це для більш досвідчених розробників. Там задача була переписати смарт-контракт на Юлі, там щось треба було пофіксити. Я зараз не буду вдаватись в деталі, але навіть зараз я розумію, що зараз би я, може, вже і зробив те завдання, але ну дуже важке, і я приблизно п'ять днів намагався його виконати. Я кожен день писав їм, казав, що в мене виходить, що не виходить, і приблизно на п'ятий день я вже сказав, що... Тобто дедлайнів ніяких не було, і приблизно на п'ятий день я сказав, що я навряд чи зможу виконати це завдання, і мені просто відповіли, ну окей, типу, як буде інша задача, ми напишемо, і з того моменту З цією роботою в мене більше не вийшло. Вакансій на джунів зараз в цілому дуже мало, а у веб три або блокчейн розробці їх майже взагалі нема. Тобто усюди треба мати від двох, трьох або навіть п'яти років досвіду, тому все одно треба пробувати свої сили на тих вакансіях, де ви хоча б на сімдесят-вісімдесят відсотків підходите по стеку, але, можливо, не підходите по досвіду, як, наприклад, було в цьому кейсі. І, можливо, десь ви будете потрібні. Також цю логіку підкріпляє те, що вам потрібно зрозуміти, що не всі компанії великі і не всім писати смарт-контракти або створювати якісь величезні додатки. Ще є робота там, де треба щось пофіксити, змінити колір, щось додати і тому подібне. І цю роботу теж потрібно комусь робити. На початку вашого шляху цією людиною можете бути ви, і не всі компанії здатні платити за таку роботу багато грошей. На якийсь мінімальний прайс вас можуть взяти. Для вас це є плюсом, тому що вам буде вже йти якийсь досвід. Для компанії це плюс, тому що їм хтось фіксить маленькі баги, на які не хочуть відволікати основних розробників. Таким чином, якщо ви це зрозумієте, то ви точно знайдете собі хоч якусь роботу для початку, навіть якщо нема junior вакансій, навіть якщо усюди пише, що від двох, трьох, там двадцяти, сорока років досвіду і тому подібне. Повернемося до порталу веб три. Тут я хочу вам показати вакансії. Середня зарплата – це двісті тисяч доларів на рік, але треба мати на увазі, що це робота за кордоном. Тобто це Америка, це Європа і це досвід від трьох років. Під це відео я прикріплю лінк на цей портал. На ньому ви можете дивитись актуальні стеки для розробників, актуальні зарплати і на щось орієнтуватись у майбутньому. Також є портал Cryptocurrency Job. Тут ви також можете дивитись актуальні вакансії і також багато вакансій на Djinni. Тобто, наприклад, якщо зараз візьмемо розібрати вакансію від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти п'яти тисяч доларів на рік, тут вимоги це три роки розробки великих блокчейн-додатків, три роки це великими серверами і три роки роботи на C, C плюс плюс, Java або C-Sharp. І ця вакансія, це те, що я казав на початку, вона дуже підходить для свічерів з інших напрямків, тобто тут лише один рік роботи з Solidity, тобто якщо ви там десь middle або senior розробник в бекенді, ви можете довчити Solidity і перейти на ось таку зарплату, на ось таку вакансію. Вакансія в Штатах. В принципі, це реально, чому б ні. В цілому це все, що я сьогодні хотів розповісти вам про вакансії і зарплати у блокчейні. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночки.